Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Говоримо про вибори. Нагадаємо глядачам, що Це Ве Ка зареєструвала партію «Блок Петра Порошенка» у загальнонаціональному багатомандатному окрузі на позачергові вибори депутатів Верховної Ради. Ця політична сила йтиме під номером двадцять два у бюлетені. Всього у виборчому списку партії зареєстровані сто дев'яносто три кандидати. Зокрема, наш гість, ви, пане Томенко. І в топову десятку входять, так глядачам коротко нагадаємо, Кличко, Луценко, Ольга Богомолець, Гройсман, Мустафа Джемільов, Юлій, Юлій Мамчур, Марія Матіос.
До речі, він, до речі, до речі, Юлій Мамчур буде у е, суботу на Львівщині. Я надіюсь, що він буде десь на Яворі.
Ми сподіваємося, що, можливо, в нашій студії.
Ні, я, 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 я надіюся, що він буде з, з тим, котрий йому найближче, з військовими на Яворівському полігоні, де є проблеми, де люди насправді від'їжджають на фронт.
Військовими, не військовими, де є проблеми, де, де є проблеми, де.
І от, власне, Юлій може розказати. З ним зустріч для них найважливіша.
Звичайно, звичайно. Так, і я також нагадаю глядачам, що Тарас Возняк, сто двадцять другий округ, мажоритарний, ви також від блоку Петра Порошенка так. пробуєте потрапити, <laughs> сподіваюсь, потрапити до парламенту. Трішки оцініть, можливо, вашу команду. Так, от якщо взяти десятку, така досить зіркова, якщо можна так сказати. Кожне прізвище про щось говорить.
Ну, дивіться, загальна концепція, якщо брати якби два сегменти, є сегмент е, партійний е, чи блочний, так би мовити. Чому ми, ми блок ще й позиціонуємо? Тому що насправді там, ну, Томенко позапартійний. Є багато моїх колег, да, Тарас позапартійний,
Я теж.
То й ви блок.
багато моїх колег, наприклад, з удару, але оскільки, на жаль, в парламенті, от вам чесно скажу, що ми багато проблем мали з цими позачерговими виборами, всі думали, що в кінці кінців якось кабелина спішить.
Угу.
Оця історія з воєнним станом, ну от вам чесно скажу, ну ніхто не хотів військового стану. Багато просто депутатів не хотіли, не хотіли виборів, не хотіли перевиборів, це було абсолютно очевидно.
До речі, для чого і деякі політичні сили відстоюють? Не хотіли того.
Ми не зекономили сотні мільйонів гривень. Це зараз сказати, хто як голосував, значить, що були б запропоновані нашою командою, Ярославом Князевичем і президентом окремо різні варіанти законів, як можна було зекономити на цих виборах. Друню всяку, значить, не розміщати в комунальних газетах, які ніхто не читає, витрачати гроші. Там ще щось не розміщати. Ми мали проекти від чотириста мільйонів економії до ста мільйонів. Жоден закон не був проголосований, бо думали, от не проголосуємо, зміни до закону про вибори, значить, і вибори не відбудуться.
Угу.
Не проголосували закон про блоки, тому що було зрозуміло, що краще об'єднати різні політичні сили, бо формат виборів коротше і йти більш спільними колонами.
Угу.
Значить, тому ми виходили з того, що в нас де-факто блок. Просто формально це партія, бо закон не дозволяє де-факто, бо це є удар, є е, Солідарність або, власне, блок Порошенка, є інші партії, є позапартійні, є громадські діячі, є там журналісти і так далі.
Так.
Друга позиція. Ми намагалися таким виходити з того, що, що, що в парламенті треба робити, щоб кожна, кожний сегмент, значить, журналістський, освітній, військовий був представлений професійними людьми і не тими, що мають три класи і, і прийшли вчитися і виступати. Виступати можна на собаках чи, я перепрошую, на, на кішках чи на кому тренуватися вдома, а в парламенті вже треба працювати, не тренуватися. Тому е, стосовно політиків, як казали вже, що мають досвід, жорстка наша була установка. Це тільки ті депутати, якщо йдеться про депутатів, що пройшли випробування Майданом, пройшли випробування війною і, не, не дай Бог, не, не натиснули випадково кнопку за поліцейські закони шістнадцятого січня. Йдеться про список, я зараз кажу, і так далі. Е, по округах складніша історія, бо мусили мати з одного боку і авторитетних популярних людей в регіоні, значить, і тих людей, які можуть перемагати. І тут дійсно були проблеми, тому що всі ми, значить, великі патріоти у Львові чи на Львівщині, але в Дніпропетровській, Одеській чи Миколаївській складніше трошки перемагати. Значить, і тому там ми якісь компроміси шукали. Може, це не є яскраві революціонери, що, значить, виступали з сцени Майдану, може, це якийсь директор підприємства успішного в Миколаєві, значить, який точно його в сім'ї Януковича не був і не грабував народ, значить, ми його підтримали, бо хочемо мати там представництво. Але по мажоритарці ми чітко сказали, що якщо зараз ми висунули, ми з'їзд не закрився. Значить, якщо ми бачимо якусь погану інформацію по людині десь тій же Миколаївській, Одеській, бо нам є заклади там, що о, це люди, той був директором підприємства і стояв, коли приходив Янукович. Ну, я хотів побачити директора підприємства, як президент до нього пішов, щоб він би втік звідти, чи що. Ну, стояв він, коли приходив Янукович. Ну, це не означає, що він е, там служив йому і щось він робив. Він директор підприємства успішно. Значить, може він добрий буде депутатом. Тобто будемо дивитися на ситуацію, якщо якісь сигнали є такі, що чоловік не підтримується і так далі, ми будь-яку хвилину можемо з'їздом того мажоритарника зняти. До речі, списку можемо будь-якого зняти.
Угу.
Чи я восьмий, чи ще хтось може бути знятий за дванадцять днів по закону перед виборами. Якщо нічого не робить і десь, значить, попав в якусь аферу неприємну і так далі.
Ну так, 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 так.
І ми це почистили. По Львову чи по Львівщині ми виходили з того, що це мусять бути професійні люди і, і успішні люди, які себе зреалізували. От щойно я з трьома нашими кандидатами їздив, спілкувався, зустрічав з виборцями. Ми з паном Тарасом були в Жовкві, з Тарасом Батенко я був у Миколаєві. Ну і ми підтримуємо, власне, він не, не блоком, я так розумію, не висувався, а підтриманий Дмитро Добродомов, значить, я з ним був в ефірі. І так, значить, вибудовується картина, що ми розуміємо, хто куди прийде. Це не то, що ви прийшли. Куди ж вам прийти, значить, чи щоб не було такого, як в нас в Київраді, я щойно там затверджую, е, е, затверджував меморіальний знак Шевченку в Києво-Печерській лаврі ми відкрили. І зараз меморіальну дошку відомому поету класику Михайлу Драй-Хмарі, значить, і я передав Нагадаю, львів'янам в Київраді сто двадцять депутатів, а в комісії з питань культури, духовності, культурної спадщини, всього, да, да, назва три депутати.
Ну, така величезна довга назва.
Uh-huh. І мене вони закликають, пане Микола, ви прийдете, щоб затвердити, я кажу, друзі, ви що, Томенка не знаєте? Значить, а у вас скільки там? Три? Ну буде два. Кворум буде. Я говорю, ну добре, ви два депутати, проголосуйте вже, щоб меморіальну дошку за наші гроші можна було встановити. Тому я не хочу, щоб в нас не буде такої біди, що підуть всі в бюджетний і в земельний, бо кожен знає своє місце, і він професіонал, і буде робити те, що він вміє робити.
Пане Возняк, ви пройшли такий жорсткий відбір, я так розумію, блоку. Ваші основні напрямки роботи для виборців. Що ви пропонуєте?
Ну, напрямки, напрямки роботи для виборців, якщо говорити, тут є різні рівні. Коли йдеш у Верховну Раду, ну, як правило, стикаєшся з тим, а слухайте, а ви в тому селі, розумієте, в нас в клубі там двері не поставили.
Ну ось, ось, про що йдеться?
Чи ви нам поставите, чи не це, це трішечки, це трішечки не те.
І місцеві такі речі, і глобальні треба би.
Ми насправді йдемо для того, щоб до Верховної Ради, не до районної, не до сільської, не до обласної, для того, щоб змінити рамково життя в цій країні.
Ви про це говорите виборцям.
І найголовніше, найголовніше, про що сказ, про
Говорить, да, Тарас говорить. Може, це не дуже
І я
що ска,
подобається,
от хотіла сказати,
про що, про
Тарас це говорить, да, Тарас
що це на
що, про що було сказано, я можу трошки, може, жорсткіше, але кажу, ми є солдати президента, котрі маємо йому забезпечити двісті двадцять сім чи триста е, багнетів.
не, не дуже ці питання.
Все. Для того, щоб міняти країну. Якщо говорити про конкретики, як змінювати країну. Е, перше, найважливіше в економічному сенсі, що треба, крім війни, війна в тому сенсі є якби побічним явищем. Це треба змінити відносини між власниками, які мають власність, і тою власністю. Значить, у нас зараз найбіль... у нас є олігархічна держава, побудована Леонідом Даниловичем Кучмою, коли п'ять-шість чоловік володіють вісімдесятьма процентами власності. Нам треба зробити крупний середній клас, котрий буде сам контролювати більшу частину. Тобто, починаючи від того, що хтось буде мати пральню, хтось буде мати там якусь автозаправку, хтось буде то, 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 то. Це така структура всіх країн, котрі більш-менш успішні. Сусідньої Польщі. Для нас, ну, ми можемо там на Америку рівнятися, на Францію, це щось таке далеко десь, як життя на Марсі. Є поруч Польща. Давайте пробувати принаймні зробити таке суспільство, як у них. І в цьому контексті, то в сенс, в сенсі економічному, створення середнього класу – це є економічне супер, бо, супер, бо середній клас є творцем демократії. Не е, олігархи, не найзлиденніші пролетарії, котрі теж завжди є в кожному суспільстві, в американському теж. Але вони не творять демократію. Демократію і, і більш-менш відносне, навіть не процвітання, заможність творить середній клас. Оце є економічне завдання. А крім того, є три Вертаючись до програми президента, є три, три завдання, якщо я так генеруючи, це забезпечення інституційної безпеки країни. Чому ми в Криму стикнулися з тим, що е, от армії нема кому воювати, тому що вона була вижерта зсередини. Армія як інституція не існувала, бо залишилась одна оболонка. Носили погони і лампаси, перепрошую, на, трус, на трусах.
І найбільше генералів на квадратний метр.
І, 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 і генералів було немерено, і, і
Да?
Гаразд, це один з пунктів.
залишилося. Перше – це забезпечення інституційне. Суд має судити, армія має бути армією, міліція, поліція має поліцію, державне управління і так далі. Ми маємо забезпечити їх функціональність. Це перше. Друге – економічна безпека. Економічної безпеки без інтеграції з Європейським Союзом в рамках асоціації, я не кажу в Європейському Союзі, поки що може не на часі, але з Європейським Союзом економічну безпеку ми можемо забезпечити від того, що ми там купуватимемо газ росіян і будемо сидіти, як ті наркомани, на цій газовій, на цій газовій е, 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 давці.
Окей.
І третій аспект – чисто безпекові, військові е, аспекти безпеки, про які тут всі говорять. Але він тільки третій. Спочатку інституції державні мають запрацювати. Після того ми маємо мати економічну незалежність, економічну безпеку, а із економічної і інституційної витікає автоматично уже військова. Тому що армія сильна не тільки тими солдатами, тими відчайдухами, котрі е, життя своє віддають десь там на Сході, а тим тилом. Для спочатку танки мають мати е, бензин, танки мають мати набої, танки мають бути просто. І тому військова індустрія, от ми вертаємо, тут ми вертаємося, до, до речі, до наших, до наших територій. Е, Такі є слово вбиті міста, як Новояворівськ, роз, Новий Розділ чи Калуш, де були старі виробництва, залишилися площі, залишилися інженерний корпус і робітничий, котрий може працювати, але немає виробництв, повинні бути чимось наповнені. Зараз ми при фронтовій полосі маємо масу військових підприємств, котрих треба терміново переносити в центральну Україну або ще краще на захід.
Сподіваюся, є вже напрацювання в цьому напрямку.
А ще краще на захід. І ми про президенту, от понеділок, я з президентом говорив, понеділок, ну, понеділок була зустріч з президентом, і я йому конкретно це сказав.
Ми з президентом говорили на зустрічі, кандидатів в депутати.
Він так на мене подивився, можливо, йому з, в, в п'ятницю президент буде тут. Я думаю, ми черговий раз йому нагадаємо, що треба переносити в
Ну, нагадаємо.
Ну, вже з пропозиціями, да, як це зробити, що це зробити.
часи, та, в часи Другої світової війни, сім місяців у нас війна йде. В часи Другої світової війни, за два тижні після того, як Гітлер напав на Совєтський Союз, заводи вже вивозили, вивозили за Урал. А ми сидимо і чекаємо, поки нам повивозять військові заводи в Росію.
Ми тут, дивіться, от як хочемо мажоритарку Тарасову, значить, і пропорційну мою, і я за пропорційну систему поєднати, бо мусить бути це Не, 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 не разово, що от є багатий чоловік, він прийшов, дав вам гроші на двері чи на лікування. Значить, ми мусимо зробити, щоб це інституційно працювало не в залежності від того, чи е, має депутат паралельні гроші, чи, чи не має, чи підкуповує виборця, чи не підкуповує. Тобто, якщо ми робимо конституційну реформу і реформу місцевого самоврядування, то ми мусимо перенести гроші управлінські через місцеві податки, мусимо перенести в міську раду Жовкви чи Новояворова і так далі. А не то, щоб Тарас в конверті приносив гроші і до нього черга була, кому двері поставити, розумієте?
То стратегічний підхід.
І тоді, і тоді, і тоді виберуть, ні?
Тобто це, да, тоді це абсолютно інша концепція, що ми мусимо забезпечити так, щоб місцеве самоврядування працювало, щоб не принижувались люди і казали, що в мене немає грошей, значить у нас ЖЕКу не ремонтується і школа не ремонтується, батьки там білять щось. Тобто це є надзвичайно важливо. І другий момент політичний, чому ми кажемо про цю вертикаль своєрідну: президент, коаліція, з запасом уряд, бо тоді як теж затверджуються і субвенції, і державні програми. Ми розуміємо, бо я був в опозиції, щоб ви розуміли, що коли я звертався, що, друзі, от, значить, є така територія, там Київ, чи там Львів до мене звернувся, значить, треба закласти в бюджет тут дороги, ремонт, і скаже, а, так ти опозиціонер, значить, іди там, божна куди і так далі. Тому оцей зв'язок депутата, який формує так само ці державні програми, значить, він теж є важливий, щоб він був в системі уряд, парламентська більшість і президент. І тому я сподіваюся, що якраз ці депутати, що від блоку Порошенка, ну, є в вигіднішій ситуації, так скажу шкурно, значить, що вони є, є прямо в системі формування, в системі формування і бюджету, і в системі формування державних програм. І тут інституційний рівень, а тут якби предметний через державні програми. Ми розуміємо, от ми були, е, бо я як гуманітарний теж чоловік маю багато проєктів, там проводив чи «Сім чудес України», чи якісь розкручую замки, палаци фортеці були в Жовкві. Ну це класичний варіант, що ми мусимо зробити це однією з візиток Львівщини з точки зору історії, архітектури, туризму, такої міжконфесійної толерантності, історії і так далі. Але щоб це зробити, треба, щоб не тільки Європейський Союз, поляки давали гроші, трохи, щоб і Україна давала гроші. Тому в так, такі проекти можна швид, швидкі, там вже все готово, тільки, тільки завести цей проект в контекст українського уряду і так далі. А, на жаль, культура, архітектура, історія, ну, урядом і президентом Януковичем не фінансували, бо це їм не треба було. Тепер, сподіваюся, буде фінансуватися, ну, як щойно ми, так мовити, з військової ситуації вийдемо, бо зрозуміло, що армія ключова. Тому ми, ми пропонуємо іншого кандидата в депутати.
Угу.
Не, не той, що по двісті гривень роздає в центральній Україні, як в центральній Україні зараз, не той депутат, що, значить, білий там ходить, і не той депутат, що який розповідає байки про свої військові подвиги і так далі.
По настроях громадськості, як відчуваєте, громадськість це розуміє, чи, чи, чи будуть проблеми?
Да. Ну, будемо сподіватися, зараз важко сказати, що, бачите, виборча кампанія, вона спеціальна, значить, люди змінюються, думають, багато людей приймають рішення вже перед виборами. І в мене нема тут таких, значить, настроїв, таких, значить, шапкозакидальних, да? Шапкозакидальних, скажімо так, да? Що ми там, значить, переможемо в всіх округах і так далі.
Ми все.
Я, до речі, спокійно до цього ставлюся, тому що все рівно мусимо, ми не зліпимо триста людей з блоку Порошенка, все рівно мусять бути і, і кандидати, і депутати, мажоритарники із, із інших політичних сил. Е, головне, щоб там не було е, тих людей, що зорієнтовані на Путіна, там, чи кума Путіна Медведчука, чи е, друзів е, Путіна, значить, чи сепаратистів, чи всяких комуністів і так далі.
З іншими, будемо сподіватися, вдасться домовитись, так?
Значить, і бажано, що все-таки не було. У нас такий, знаєш, на, на день народився на Черкащині, то трохи багато слів і російських є. Я недавно приїхав, мені, значить, сказали, що там, коли за квотами призначали голів райадміністрації, значить, сподіваюсь, президент так потихеньку буде міняти це голів райадміністрації і голів обласних адміністрацій, які за квотами призначалися, то цей мені один товариш мене зустрів, директор підприємства, каже: пане Микола, таких безпризорників попризначали, що, значить, вони трьома людьми в житті не керували, вони тепер районами керують.
Mm.
Тому і щоб...
Ну, це якраз вибиває громадськість, чому президент не реагує? Це не, не, не доходить ця інформація до нього?
Ну, реагує, але президенту треба зрозуміти, що, значить, поки є е, е, ну, якби співпраця з теперішнім парламентом, який формував владу, а з теперішнім урядом, ну, президент так само не хоче, треба правду сказати, мати якийсь системний конфлікт, тому що ці партії, які сьогодні є, і Свобода давала, і Батьківщина давала, і, і всі давали, значить, цих людей, то президенту бажано, ну, звичайно, звичайно, бажано, що як вже нова коаліція формується, новий уряд, тоді, зрозуміло, і система місцевої влади змінюється.
Угу. То яка домовленість була, її виконати.
А сьогодні, ну, якби йому тотально е, замінити, і ці партії там влаштують істерику, вони так місцями так трохи не витримують, значить, там десь критикують президента, де треба і де не треба. До речі, теж парадоксальна штука, що цю їжу Львівщина ж не, не один пункт мого перебування. І я от наших колег, товаришів по Майдану, там світогляду, деяких там поодиноких зустрічаю, і таке враження, що, значить, у них Путін не враг, у них регіони не враги, у них корупція не враги. Значить, я розумію, що типу, президент, президент великий, значить, має велику довіру, авторитет і так далі, і зрозуміло, критикуючи його, можна ніби щось відчепити собі. Ну я навіть таки з моральної точки зору, знаючи, як президент працює і, значить, як, як намагається вирішити за, за сто днів, що, що не вирішила за які дні, то я вважаю, ну, не етично. Ми в одній команді працювали, і коли я чую колег, значить, ті слова, якісь, ну, фантастичні слова, значить, там, чуть не про зраду і так далі, вибори розпочались, це спишемо на вибори.
Ну, вибори розпочались. Вибори розпочались, тут все зрозуміло.
Ні, ну є, є, є вибори, а є державний, є, є державний інтерес. Ну, можна там з виборами бавитися, можна ділити заводи, можна то п'яте, десяте ділити, впливи ділити.
Але ж ми вже зараз в такій ситуації, ми вже в крайній ситуації насправді.
Так, вкрай.
Я двадцять щось там років, там, ну то сьо, якась там влада, там Чорновіл, там помагав йому, Горинь помагав йому, Ющенко помагав йому. Ну вже ми вже, ви зрозумієте, що ж ми, Україна ж насправді на краю. Країна на краю. Які вибори? Ми вирішуємо не вибори. І мало того, ті люди, я ну, Жовкві теж кажу, ви будете голосувати не за мене чи за інших достойних, теж достойних кандидатів. Ви будете за свою долю, за своїх внуків, за своїх старших батьків голосувати. Бо невідомо, що нас очікує взимку. Невідомо, чи на Сихові буде газ, щоб опалити. Добре, в кого є пічки, що зроблять люди? А це двісті тисяч людей.
Давайте під завершення програми не будемо людям <laughs> наводити жаху.
Щось оптимістично, да, оптимістично.
Так, таке запитання, пане Возняк, і ви, пане Томенко, як радник президента, ви розказуєте, що спілкуєтесь. Людей часто цікавить, президент, сформувалась думка, як вольова особа, яка одноосібно приймає рішення, довіряє лише найближчим. Ось як часто президент прислуховується до вашої думки, можливо, навіть так в відсотковому співвідношенні?
Є різні концепції політологічні, зараз не буду в термінах політологічних говорити, що є різні механізми ухвалення оптимальних рішень. Значить, президент вибрав найскладнішу процедуру ухвалення, значить, він е- слухає всіх і е, значить, ухвалює рішення самостійно.
Сам приймає.
Значить, це якби дуже жорстка відповідальність, ну, якби він бере на себе дуже велику відповідальність, але слухати всіх в годинних, часом дискусіях, це теж треба мати, ну, якби, і, і повагу до, до людей, підбирати відповідних людей. Ну, от я вам скажу, наприклад, перед дебатами е, е, з журналістами, спочатку з каналами, а потім ширшим колом, ми мали серйозну дискусію, десь, може, десять осіб. Значить, причому це не тільки там якісь люди, які займають посади. Я не займаю посади, я на громадських засадах. Значить, Мустафа Найєм був присутній, як вже наш кандидат в депутати, і там Олег Медведєв, там, ну, ті, ті люди, які більш інтелектуально, так мовити, таке середовище представлено. І, і президент дуже багато тем таких, які дискутуються, за які його критикують, приходить. І, значить, в кінці кінців ми чуємо ті тези, які він виголошує, значить, як тези компромісні, що винесені з тих дискусій. Тобто президент є в системі дискусії, він не сидить десь захований, значить, щось там з неба, чи хтось йому приносить, як Януковичу, все написано і треба озвучити, а він ще й перепутає то, що озвучити.
Тобто аналізує, одноосібно приймає все-таки рішення, бере на себе відповідальність.
Ну, звичайно, він да, аналізує і бере на себе відповідальність, бо він несе відповідальність за це, і він не може сказати, тут мені принесли, то я погодився з тим, що мені принесли, і будемо чекати, чим це закінчиться. Він свідомий, що він буде нести за це відповідальність. Отже, він мусить там з трьох альтернатив, що йому запропоновано нами, вибрати одну і за неї нести відповідальність.
Пане Возняк, ви, можливо, спілкувалися з вашими потенційними виборцями, які настрої зараз в громадськості, чи немає, можливо, трішечки паніки, ажіотажу, чи є надія сподівання?
Ні, паніки ніякої немає, але мені здається, що найважливіше зараз є надія, і вона полягає в тому, що я е, сподіваюся, що цього разу люди вибиратимуть не з огляду на якісь е, емоцій, не з огляду, ну то, що називається на любов, не любов, серце, не серце, вибратують розумом.
Є надія, сподівання на ці вибори?
Треба трішечки подумати, трішечки подумати і, і бути відповідальними. Мало того, прийти на вибори і проголосувати.
Дякую. Ми не маємо вже, на жаль, часу. Думаємо, аналізуємо, відповідально ставимось. Кажемо до зустрічі вже наступного тижня.